5 червня, 25 рік, давно не знімав ріпак, то що немає що тут знімати, нема нічого хорошого. Хто знає, хто що. Ну, лишив я його, що буде, що буде. Це як в минулому році ой, з тим ячменем. Зібрали, що зібрали. Але, як кажуть, лучше, бляха, сидіть вдома і ніде не ходити, і росте ріпак отако, як більшість робить, спостерігати все з вікна машини. І не ходити, і не заглядувати. Он. Пішов, ріпака і так немає. Бачимо ураження. І сидить гусениця. Побачимо, не хоче фокусуватися. Вон. Як же ж її сфокусувати. Сидить красавиця. Вже обжерли ріпак. Вон, бачимо. Вже обжирає. Вон в ріпаках де-не-де стручків такі виділяються. Вон куколки якісь на ріпаку. Вже закуклилось щось. О, точно, що краще сидіти і не ходити, і не дивитися на цей ріпак і на все. Поїхав на соняшник, сьогодні буде відео соняшник. Там кліщ. Ті кліщі і соняшник висотою 20 см 30. Вон, бачимо, як пожерло ріпак. Стручки під'їдає, стебло під'їдає. Вон таракани якісь сидять. Не хоче камера фокусувати, щоб не впізнали його. Так що краще сидіть вдома, блін, і нічого не робити. У нас, до речі, хочу так сказати, бачимо, як гарно квітнув ріпак. І пройшов дощ, не знаю, всі бачу більшість так. Цікавий такий дощ, у нас почали засихати різко ячмені. І на ріпаку листя, вон хочу показати, бачите, листя. Моментально, буквально за добу скрутилося листя і весь цвіт ось так засох. Те, що навіть квітло. Не знаю, що це за дощ був такий цікавий. Ось так воно все виглядає. Що не доквітло. Вон, куча лялечок. Лялечки ми, звісно, Нічого їм не зробимо. Цим лялечкам. Вон, бачимо, лялечка. Заляльковується та гусінь. Так що працювати, не працювати, вже навіть не знаю. Сенс. Зараз заїхати, переколошматити і так той ріпак, якого немає. Заїхати оприскувачем через кожні 24 метри протоптати. Ну, скажіть, хто що робить? Ну, а хто що робить? Ріпаків не лишилося вже в Україні. Вже хто задискував, ну, є гарні ріпаки, я не спорю. Є люди, он смокче, жре. І так того ріпака немає. А воно ще собака. Вон сидить і смокче. <coughs> Звісно, все не з'їсть, але ладно, надо їхати працювати, не знаю. Наверно, надо входить в запой. Не, трошки я не так, не вмію, ну бачу, що з такою ситуацією, то прийдеться, щоб трошки нерви були спокійніші, крепшими. Не практикував, але бачу, що дойде з цим сільським господарством. Коли ж воно вже зміниться щось на краще. Ми кожні 5 років вибирали, щоб було нам краще. Кожен рік чекаємо. От тут з краю ріпак, да? З краю ріпак ось пройти не можна. Гарний, попід посадку. Шикарно. Все, тримаємось, все буде добре. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі.